Які переваги використання KX ножиць для дерев? З власного досвіду ми знаємо, що роботу потрібно виконувати незалежно від ситуації. Ось чому були розроблені KX ножиці для дерев, щоб витримувати надзвичайні навантаження в суворих умовах. Наша запатентована конструкція має міцну структурну цілісність, використовуючи тільки правильні матеріали в усіх відповідних точках. Це робить наші вироби дуже довговічними. KX ножиці для дерев вигідно відрізняються модульною конструкцією, яка дозволяє подовжити термін служби виробу дякуючи змінним частинам. За допомогою двох циліндрів і двох важелів зворотної дії наші ножиці для дерев мають потужну силу різання та захвату, зберігаючи форм-фактор маневреним і легким. Ми пропонуємо різні розміри ножиць для дерев для екскаваторів різного розміру. Усі наші вироби мають багато функцій для кращого використання. Наші ножиці для дерев мають широкий захват. Найширша частина – це кінчики щелеп, що покращує огляд з кабіни. Завдяки ширині щелеп можна зрізати більше деревної маси за один рух, що робить очищення заростей швидшим та економнішим. Точність стає можливою через конструкцію щелеп. Вигнута щелепа спрямовує дерево до леза та міцно утримує його на місці. Ці шипи на внутрішній стороні щелепи забезпечують додаткове зчеплення та запобігають вислизанню дерева під час закриття захватів. Заокруглена зовнішня сторона щелепи захищає інші дерева від небезпеки, зводячи до мінімуму їх фізичне травмування. Наші ножиці для дерев мають певну висоту. Це забезпечує надійний захват та стабільну роботу із деревом. Лезо KX ножиць для дерев загострене у напрямку до обох щелеп, що дозволяє різати дерева з двох сторін. Лезо також знімне, що дозволяє повторно використовувати виріб як навантажувальний захват. Новий і вдосконалений механізм кріплення леза полегшує від'єднання та прикріплення леза до ножиць для дерев. Ми пропонуємо різноманітні опції до наших виробів, починаючи від утримувачів та закінчуючи різними частинами навісного обладнання. Наш утримувач вигідно відрізняється запатентованою конструкцією з міцним захватом. Робота з утримувачем економить час та паливо, оскільки ви можете робити кілька зрізань між складаннями деревини. Утримувач додає висоту ножицям для дерев, роблячи роботу з деревами ще більш стабільною. Тут ви можете побачити екстремальний приклад того, що ви можете зробити з KX350 і утримувачем. KX-Treeshears прагне пропонувати високоякісні вироби з різноманітним використанням. Для отримання додаткової інформації відвідайте kx-treeshears.com.